Рубрика "Старі знайомі" вітаю вас. MUST. В мене колись був, ремонтували його по силовій частині. Це було в 23-му році, 7-го місяця, судячи по наклейці. От, і зараз він вернувся через замикання сонячного виходу на корпус. Коротнули, і воно довбануло. Муст за той час заматеріал, в нього появилася купа нових отворів для вентиляції. Є в нього якийсь такий протинікотиновий пластир, який намікає, що дешево не буде. Але сам пластир поміг небагато. І дуже добре, що в цій моделі сонячний модуль йде окремою платою. Тож знімаю її. І ото поки знімаю модуль, згадую, який транзистор на скотчі, і до мене доходить, що не так все просто. Бачите? Ось він, дірявий красавчик. Власник каже, що працює пристрій повністю, крім сонця. А по факту, от ми в низьковольтній частині маємо транзистор з діркою. Теоретично він міг відгоріти так собі на раз. І воно продовжило працювати на меншій потужності. Але нам все ж таки починати треба з сонячного модуля. Мостяка той добрий, і модуль сонця в нього моцний. От такі дросіляки. Банки стоять на 550 вольт на перетворювачі і 500 вольтовий на вході. Є два блока живлення. Один AC-DC, котрий від мережі 220 вміє заживлювати інвертор. Другий від батареї ось тут є, котрий з високовольтної батареї робить вторинні напруги, які треба. Відповідно, також він може заживлюватися по сонцю і, відповідно, з трьох боків незалежно, тобто мав би вміти працювати без акумуляторів. Силові транзистори і діод виглядають цілими. Дивлюся аркуш і замічаю там згадку, що замикався плюс. Плюс сонця на корпус інвертора. Що ж це значить? Плюс сонця є тут. Воно йде собі через дросель, по-моєму, на конденсатор. А з конденсатора куди далі? На перетворювач десь би мало йти. Та, і напряму не йде. А чого ж воно тоді погоріло і кудою? Незрозуміло. Мінус проходить напряму через дросель. Але то є мінус.
Тому не зрозуміло, кудою і як воно згоріло. Не згадується про те, що пристрій таки працює, то я, може, сплутав з якимось іншим інвертором. І враховуючи, що тут силова частина вся ціла, коротких немає, обривів немає, починати будемо все ж таки з головної плати інвертора. Транзистор тут не один, в нього є однодумці. Причому не всі явні, є такі, що не хочуть показуватися, тому що є короткі. Є короткі. Тут по керуванню нема. Тут по керуванню є коротке. Тут по живленню і по керуванню. Коротше, братику, ти попав. Ну що ж зробиш, рахую. А що цікаво, по силовому живленню короткого немає, це конденсатор заряджається. А сили нема. Отак, як то кажуть, був похожий на живого. Ого, в цій моделі не забули розпаяти супресори. Це круто. Видно попалені по керуванню резистори вуглики. Але саме страшне, що ми маємо по вихідних каскадах короткі. І по керуванню, і по силі. Тому це є тотал. Тотальний тотал. Отак. Крутнув називається. Відновлюю керування. Вимиваю. Пару транзисторів виглядають живими. Вони навряд чи будуть працювати повноцінно під навантаженням, тому що щоб всі стояли з одної партії, їх також буду викидувати. Але зараз вони мені пригодяться для того, щоб можна було на холостих запустити і подивитися, чи запрацює вузол, чи є сенс продовжувати. Ну що ж, пора вмикати. Короткого нема, це добре. Запуск. Поки що вентилятори. Дивимось по струму, коли стартане сила і чи появиться вихід. Поки що нема ні помилок, ні виходу. І впав в помилку 0,4. Але ж четверта помилка — це є розряд батареї, низька напруга. Дроти на соплях, може десь падіння було. Накручую зо 2 вольта і чекаю повторно. Є, інвертор запустився. Є сенс паяти силові транзистори, купувати і збирати докупи. Пристрій підключений до мережі, батарейки, підживлюю блоком живлення, 200 Вт навантаження, інвертор включений, вимикаю мережу. Працюю від батарейок, перейшов на акумулятор. 10 ампер на лабораторнику, акумулятори слабенькі. Переходжу назад на мережу.
І бачу, що цей режим працює, але в нас було пробите по сонцю, тому нам треба перевірити ще вхід сонячний. Беру сонячні панелі і підключаю. Сонця мало, тих панелей недостатньо, тому імітую собі на столі, відключаю від мережі зовсім, щоб не було ніяких нюансів. Напруга входу максимальна до 450 вольт. Відповідно, можу собі дозволити зробити так. Зараз ми працюємо від акумулятора і підмикаю сонце. Побачив сонячну панель на індикаторі. Подивимось, чи буде брати струм. Має засвітитися лампа, як буде пробувати брати струм. Поки що жере 10 ампер від акумулятора. Від лабораторника, точніше. Пішла зарядка, принаймні індикація появилася. І є струм на лампі, видно, розжарюється спіраль. Ось так це виглядає зблизька. Індикація коректна. Вимикаю сонце. Відповідно, він губить індикацію. З затримкою, по ідеї, чардж погас. І ще блимає. Все відбувається з затримкою. Погасло. Ну і перехід на мережу. 220 подаю йому. Побачив вишку. Пішов байпасом. Вимикаю мережу 220. Перейшов на акумулятор. Добре, пристрій справний, можна пакувати. На новіших елексах новіші панелі керування. Два цифрових вольтметра, барограф з навантаженням, але це йому допомогло мало. Гроза не вибирає виробника. Ось видно, горіла доріжка, лак відслоївся, знизу мідь відслоїлася. Керування явно випалений, явно випалений, тут є пробитий. Це є транзистори по керуванню, котрі йдуть на проц. Процик, звичайно, в короткому, 60 Ом. І стабілізатор не вмикається взагалі. Симистори один вигорівший в хлам, три пробитих точно, решту на низькій напрузі дзвоняться нормально, але по факту невідомо, що там. І відповідно маємо, можливо, блок живлення, точно силова частина, керування і питання, а де взяти процик. Тому я за ремонт навіть не беруся, хай їдуть до офіціалів.